Бувають ситуації, коли може бути не тільки біль голови, а може й турбувати шум в голові чи шум у вусі. Є такий діагноз, так, і можуть бути різні причини. Ну, тоді треба зробити обстеження, консультація лора, окуліста, можливо, аудіограму зробити, МРТ, комп'ютерну томографію, доплер судин шиї і голови, деколи при необхідності. Можуть якісь бути інші ще чинники, інші спеціалісти. Тобто тут необхідне обстеження і, в принципі, діагноз так і звучить: шум у вусі або шум у голові. Ну і відповідне лікування тоді призначається, якщо ми знаходимо причину, так, відповідно до того будуть чи судинні препарати, заспокійливі, загальнозміцнюючі, вітаміни групи Б часто ми використовуємо. Ну, деколи ще використовують якісь інші препарати чи